Так, шановне панство, до нас поступив новий завіз японської техніки. Все у отличному стані. Техніка вся під заказ. Отлично. От маємо апарат 23 кінських силі. Апарат мощніший, фреза метр 50. І так, наближаємося, ще один у нас агрегат Янмар 24 кінських сили з передком. Все у нас в ідеальному стані. От фрези. От фрези тільки що розгрузили. Так що, будь ласка, завітайте до нас на розкупку. Ось так. О. Ось такі фрези, бачите, з новими ножами. Все, ось трактора задні, як виглядають. Техніка в нас вибіркова. Ходова. От астики новенькі. Бачите? Ось така у нас техніка поступила. От куботка в отличному стані. От фреза, бачите? Ножі ще оригінальні. Все в отличному стані. Ось так. О. Отака куботочка у нас, бачите? Так що, будь ласка, от ще в нас є мотоблоки Янмарі. Ще куботка тут стоїть у нас в отличному стані. Ось. О, о. О, так, о, таке асті куботка. От маємо ще такий ескаватор. Бачите? Тоже отличний стан. О, на гусеницях. І такий Янмар маємо мотоблок. О. О. Ну, це наш роботяга, який нам допомагає во всьому. О. Мотоблок на стартері, от акумулятор. Все, на ключик джирк і поїхав. Всього найкращого вам, чекаємо вас у гості.